На одній з котелень «Житомиртеплокомуненерго» 8 грудня розпочали підготовчі роботи для встановлення генератора потужністю 500 кВт, який підприємство отримало 6 грудня.
Підготовчі роботи вже розпочаті. Ми його попередньо встановили біля ТП для того, щоб в разі необхідності, скажімо так, терміново підключити, тому він вже стоїть якби в готовності, якщо не виникне така потреба, то терміново ми зможемо його підключити на цьому місці. Але на зараз ведуться вже роботи. Ведеться демонтаж лишнього пройом. На пройом встановлюємо ворота, через цей пройом ми його затягнемо сюди. Тут буде у нас підготовлена площадка для встановки генератора, і це його буде ж тут уже штатне місце.
Руслан Погребняк каже, що в разі надзвичайної ситуації отриманий генератор дозволить надавати тепло в оселі житомирян впродовж доби. Подібний генератор потужністю 800 кВт отримали і на підприємстві «Житомирводоканал».
Ми отримали ось у вівторок генератор, який дозволить нам забезпечити водопостачання міста у випадку надзвичайних ситуацій. Планується, що двічі на день по 3 години ми подаватимемо воду на місто вранці і ввечері. Уже коли буде проведено всі підготовчі роботи, тоді генератор зможе виконувати свою функцію у випадку якихось складних ситуацій.
Ми до кінця грудня очікуємо отримати всі вже генератори. Це на всі наші районні котельні, частину квартальних котелень, на всі об'єкти водоканалу. Нам потрібно зробити таку систему, щоб людям подавалася вода в будинки і тепло в квартири. Зрозуміло, що ми не зможемо подавати цілодобово, бо це сотні тонн пального за день, і генератори не витримують такого навантаження. Але там 5-6 годин воду подавати і там 8-10 годин тепло – це абсолютно те, з чим ми зможемо справитися.
Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.